Ми хочемо надати інформацію щодо пілотного проєкту, який був запущений десятого вересня. Зокрема, це проєкт «Молодіжний громадський бюджет». Це пілотний проєкт. Чому пілотний? Тому що вперше ми його запускаємо разом з донорськими організаціями. Цей напрям було підтримано представництвом України Save the Children. І сьогодні разом з паном Мусаною ми надамо коротку інформацію щодо того, яким чином податися, що це за проєкт і яким чином ви зможете отримати, містяни зможуть отримати фінансування запропонованих пропозицій. Зараз я надам слово пану Мусані для того, щоб він коротко окреслив свою інформацію, і потім я додам детальніше щодо порядку подання. Якщо будуть питання, ви зможете додавати. Єдине, що пан Мусана має піти в одинадцята сорок п'ять, ну, я зможу з вами залишитись далі. Будь ласка.
Yes, uh, доброго дня всім. Я не розмовляю українською мовою. Yeah, that's why I will speak in English. I will try to speak very slow. Uh, my name is Muthanna. I'm the South Area Director of Save the Children, and in fact, Save the Children working in Mykolaiv and in the South since three years. We have many different activities, but the focus now for uh, the hackathon. In a br- very brief and short information, I will be explaining about hackathon.
Угу.
Я працюю в Миколаєві останні три роки галузевим
Да, южно, южно, по южному регіону, галузевий координатор по южному регіону Save the Children.
координатор по південному регіону Save the Children.
So about hackathon, actually, as Save the Children, our uh, the core of our attention is the children and the youth. And we believe this initiative, with in coordination with the City Council and the head of uh, youth, it's really very important for the city itself.
Взагалі, ця програма дуже важлива для міста. Я сподіваюся на плідну співпрацю з міською радою, оскільки наша діяльність спрямована на роботу з молоддю та дітьми, зокрема.
The project, in very brief way, the aim of the project to encourage the youth and the civil society and to uh, propose their idea. If the idea will be doable, contributing to the enhancing the situation in Mykolaiv, that we will be accept that. And for sure, there is a lot of details regarding criteria, how you can apply. I will be explaining.
Коротко щодо мети даної програми: надихнути та залучити молодь до розвитку, а саме зробити певний вклад в розвиток міста в сфері молодіжного напрямку. Зокрема, я надам коротку інформацію про критерії, даної програми, а також щодо того, як подати заявку тощо.
So, uh, hackathon, the idea of hackathon, uh, Save the Children in uh, participation and partnership with our partner ISTOK and also the Youth City Council. We are, uh, we have made an application for the youth to participate, applying their ideas, as we will be selecting ten of them according to our criteria, and each uh, project or doable idea, we will be financing them with ten thousand dollars.
Так, головною метою є залучення молоді для участі в цій програмі.
Eight, eight thousand, sorry. Yeah.
Dollars. Так, було створено певну форму для того, щоб молодь змогла подавати свої ідеї та пропозиції в рамках цього проєкту, фінансування якого складатиме вісім тисяч доларів.
And we believe that will be co- uh, contributing for the youth, for their voice to be heard, for uh, their participation in decision-making of the city, as well as enhancing, uh, hearing their idea, how they would like to see their city and what exactly the improvement they would like to propose.
Головним ми віримо в те, що ми хочемо залучити молодь до системи прийняття рішень в рамках співпраці з міською радою. Також ми хочемо почути від них їхні голоси, зокрема про те, як вони бачать те, як має виглядати місто в майбутньому.
Um, I will stop here for any question. If you want to have more question regarding criteria application, I will leave, leave the floor to you. Thank you.
Я надаю слово вам стосовно питання подання аплікації, критерії тощо.
Можливо, я зараз, да, роз- надам більш детальну інформацію про проєкт.
Yeah.
Е, Хочу надати інформацію щодо того, яким чином відрізняється, да, це, це, е, цей громадський бюджет від нашого класич-, класичного громадського бюджету. По-перше, даний е, проєкт, він скорочений по термінам для того, щоб ми могли пілотно спробувати, яким чином використовувати донорські кошти за рахунок громадського бюджету. Тобто ці кошти не будуть надходити до міської ради, вони будуть безпосередньо через громадську організацію «Істок», яка є партнером Save for Children і була вибрана за процедурами Save for Children, передана, і вони будуть здійснювати реалізацію по тим проєктам, які отримують найбільшу кількість голосів. Для того, щоб стати учасником цього проєкту, потрібно пройти два етапи. Перший етап – це обов'язково, це участь у хакатоні. Всі бажаючі можуть прийти, зареєструватися до участі у хакатоні до дев'ятнадцятого вересня, вибрати зручний для них день, е, пройти навчання, розпроєктувати свою ідею, і потім у них буде час до е, третього жовтня подати свої проєктні пропозиції. Е, Проєктні пропозиції надаються до міської ради, до відділу звернень громадян. Можуть подати будь-який громадянин України віком від вісімнадцяти до двадцяти восьми років.
Тобто це молодь, е, яка як проживає на території Миколаєва, так і не проживає, але хоче реалізувати терито-, е, проєкт на території міста Миколаєва. Тобто, наприклад, якщо вони, е, приїжджають до нас і хочуть, щоб проєкт якийсь був реалізований до міста Миколаєва, вони також м-, зможуть мати цю можливість. Але голосувати за проєкти будуть лише містяни та ті, хто мають офіційну довідку В П О для того, щоб проголосувати на сайті ЄДЕМ, як було і з класичним громадським бюджетом. Тобто це буде електронне голосування через банк ай ді і через, е, електронний цифровий підпис, а також через офлайн пункти для голосування, які ми також розташуємо в центрі надання адміністративних послуг. В цьому приміщенні також буде офлайн голосування через бюлетні. І все це буде також забезпечено, е, трансляцією в Ютубі, як в класичному громадському бюджеті, для того, щоб забезпечити прозорість. Е, Після того, як проекти будуть подані, буде час у виконавчих органів розглянути їх на відповідність порядку разом з Save for Children і потім і на можливість реалізації, і потім передано координаційній раді, яка розгляне їх разом з а, нашим партнером. Е, У зв'язку з тим, що цей проєкт реалізується за кошти донорів, до координаційної ради також буде включено на цей період представників Save for Children, е, і які будуть також моніторити цей процес разом з нами. Голосування, е, після того, як будуть розміщені на сайті, відбуватися буде протягом семи календарних днів, і до тридцятого жовтня вже будуть відомі переможці. Реалізація всіх проєктів відбудеться до кінця цього року. Е, Сума проєктів ми не ділили, як було малі, великі і середні, тобто це будуть лише, е, один вид проєктів до восьми тисяч доларів, і буде підтримано десять проєктів. Е, Тому бажаємо всім, м, удачі, хто хоче п-, подаватися на цей проєкт. Якщо є питання, готові більш детально розказати. Ще є кю ар-код, який ви можете сканувати, там розміщено оголошення і всі детальні умови конкурсу. Е, Хочу зазначити, що є гаряча лінія Save for Children. Там за цим ку ар-кодом можна сканувати і номер її побачити, і всі питання також можна адресувати на гарячу лінію Save for Children.
Зрозумів.
Все зрозуміло? <laughs>
Як це? Може, може молодь запитаєш?
Ну, молодь питає через гарячу лінію. У нас, до речі, багато дзвінків, е, виходить на гарячу лінію Save for Children. Ми з ними в тісній комунікації для того, щоб не було, скажімо, двояких тлумачень цього положення. І, в принципі, всі мають однакову інформацію і отримають, е, цю інформацію. Я хоч-, хочу просто ще раз підкреслити, що для того, щоб подати на основний конкурс, потрібно обов'язково взяти участь в хак-, в хакатоні. Тобто, якщо ти-, ви не візьмете участь в хакатоні, не зареєструєтесь, то, по суті, ви далі не зможете брати участь у подачі проєктів на голосування. Тому я попрошу журналістів це також акцентувати на цьому увагу, щоб наші, м-, наша молодь це розуміла.
Ну а із того, що вище прозвучало, ми ж розуміємо, що там буде відбуватися е, певний елемент навчання. Да?
Так.
Що там буде, що в цьому навчанні, чому будуть навчати?
Е, Ну, програма хакатону буде розрахована таким чином, щоб людина з тою проєктною ідеєю, з якою вона прийде, змогла її заповнити відповідно до тої форми, яка запропонована в положенні, попрацювати її, пропрацювати детально, е, ну, бюджет своєї, м, пропозиції, для того, щоб коли вже буде час подання проєктів, у них вже була готова ця, е, деку-, документ, і вони зможуть її подавати, ну, відповідно до положення, і не буде там якихось технічних помилок, що ми змушені будемо відправляти на доопрацювання. Тобто це для того, щоб прискорити і покращити якість подання проєктних пропозицій. Ну і залучити, звичайно, молодь до цього процесу, розказати, як це ро-, робиться, щоб все було у них, е, доступно і, ну, комфортно їм було подавати.
Ну і взагалі з того, що вище прозвучало, і взагалі як працює громадський бюджет, раніше працював, ми розуміємо, що потрібно буде збирати голоси, підтримку кожної ідеї, чи буде навчання і цьому також.
Так.
Тому що можуть приходити молоді люди, які там ще без певної аудиторії, їм потрібно буде цю аудиторію залучити, щоб отримати підтримку.
Е, з- Е, В рамках програми хакатону можна, я думаю, це запропонувати нашим партнерам, і вони включать якусь, е, програ-, е, напрямок щодо агітаційної програми. Тому що, да, автори мають самі здійснювати агітаційну проє-, е, програму за свої проєкти. Звичайно, як пам'ятаємо, не-, неможливо буде агітувати на пунктах для голосування. Тому, в принципі, це гарна ідея. Дякую за пропозицію. Я думаю, ми її в рамках, е, програми хакатону враховуємо. Хакатон буде проходити в нашому молодіжному центрі, е, тому, в принципі, буде доступний для всіх.
Добре.
Головне – зареєструватися. Е, якщо немає більше запитань, то дуже вам дякуємо. Сподіваємось, що наші молоді люди будуть подаватися, бо наразі дійсно багато є запитів, питань щодо на гарячу лінію, то сподіваємось, також буде багато проєктів, які будуть цікаві.
Yeah, thank you so much. And I believe this initiative, this will give us a clear picture and a good understanding how we should enhance the future and the participation of the youth and children in the oblast and in the city. As Save the Children, we that's the core of our focus. And I believe that not the last activity. We hope we will continue such kind of direction to you, uh, to enhance the youth idea and the situation in Mykolaiv.
Дякую всім за увагу. Я сподіваюся на те, що дана ініціатива надасть можливість збільшувати та заохочувати молодь до участі в подібних програмах, ініціативах та проєктах, а також збільшувати участь молоді не лише в рамках міста, а також в області.
And uh, I would like also to thank the City Council for uh, their great co- uh, cooperation with us and the, the effort they have done during the design of this activity to agree on the criteria, in the accountability, on the monitoring, and in every stage of this project. Thank you so much for your effort.
Також я хотів би дуже красно подякувати Миколаївській міській раді за нашу співпрацю плідну, також за їхню підтримку та координацію в процесі погодження критерії, звітності тощо.
Так що гарного дня всім.
<laughs> Дякуємо дуже.
Навзаєм.
Дякую.